На початку червня почалися розмови про можливе переформатування уряду і можливе скорочення міністерств та чиновників. Ми в Бабелі дізналися, що насправді цей процес триває. До десятого серпня кожне з міністерств має показати прем'єр-міністру Денису Шмигалю свій план про те, як він бачить функціонування свого міністерства і про те, як взагалі планує жити далі. Мова може йти про скорочення міністерств за попередньою схемою з двадцяти до дванадцяти. Є одна ідея, тільки не лякайтесь, це поки що тільки ідея. Об'єднати, наприклад, Міністерство освіти, Міністерство спорту і Міністерство інформаційної політики в одне міністерство людського капіталу. Попередньо це величезне об'єднане міністерство може очолити міністр освіти Сергій Шкарлет. Проблемка тільки в тому, що нинішнє Міністерство освіти – це взагалі неповоротка структура. Наприклад, з власного досвіду. Задля того, щоб отримати від них відповідь на якесь питання, вони досі переадресовують журналістів на письмовий запит, відповідь на який потрібно чекати від п'яти до двадцяти днів. Це поки що лише тільки ідеї. Власне кажучи, після десятого серпня ми про них дізнаємося більше. Але, наприклад, в Україні є Міністерство з питань стратегічної галузі і промисловості України. Воно виникло незадовго до війни, в принципі, так і не запрацювало, його очолив Павло Рябікін і не встиг запустити його роботу. Також стоїть питання про скорочення чиновників. Цією проблемою займається Міністерство цифрової трансформації України. Глобальна ідея така. В Україні занадто багато чиновників, занадто багато міністерств. Потрібно скоротити людей і відправити їх на перекваліфікацію. А ті послуги, які можна перевести в цифровий формат, перевести в цифровий формат. І е, цю ідею обговорюють від початку червня, і відповіді на неї немає. Глобальна основна претензія до Кабміну полягає в тому, що Кабмін не відповідає на поточні питання, а думає про майбутню відбудову України. Наприклад, на які питання він не відповідає. Кабмін не відповідає на питання скорочення держбюджету, хоча у цьому є очевидна потреба. Він не відповідає на те питання, про яке ми тільки що говорили, про оптимізацію державного апарату, тому що чиновники з'їдають багато-багато грошей, яких у нас е, наразі немає. А також е, скорочення пільг та допомог. Це ті питання, на які Кабмін має відповісти. І в цьому контексті почали говорити про можливу відставку прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, тому що ми говорили з кількома міністрами, які не задоволені тим, що Кабмін збирається лише раз на тиждень і затягує з необхідними рішеннями. І що ж говорять про наступників Шмигаля? Хоча лідерка партії «Слуга народу» у нашому відео говорить, що про його відставку поки що не йдеться.
Зараз у фракції не обговорюється питання відставки пана Шмигаля.
А про наступників Шмигаля говорять про те, що нинішній міністр інфраструктури Олександр Кубраков хоче очолити Кабмін. Кубраков запам'ятався величезною піар-програмою президента «Велике будівництво». Ви пам'ятаєте до війни банери, які були завішані по всій Україні, і зараз демонструє свою ефективність. Друга історія. В числі наступників називають нинішнього міністра оборони Олексія Резнікова. А нещодавно «Дзеркало тижня» повідомило про те, що голову Генштабу Валерія Залужного розглядають міністром оборони замість Резнікова. Тобто такий пасьянс Залужного на оборону, Резнікова на Кабмін. Але знову ж таки не лякайтеся, це лише ідеї, які, знаєте, є у повітрі, і не факт, що влада на них піде. Але до осені ми точно побачимо е, рішення по Кабміну. Тут така штука. Ставши президентом, Зеленський любив відкладати важливі рішення на потім. Наприклад, звільнення колишнього міністра оборони дуже довго відкладалося, відкладалася низка рішень. І зараз складається ситуація, що Офіс президента підмінив собою багато-багато функцій Кабміну, але так тривати надалі не може, і рішення по Кабміну все ж таки доведеться ухвалювати. І скоро. Люденьки, ми намагаємося пояснювати вам події в Україні і політичні події, тож якщо вам подобається все, що ми робимо, лайк, підписка, дзвоник і серденько.